Дивіться, хто до нас приїхав. Це Пеппа і Джордж завітали до мене. Привіт, Пеппа! Привіт, Джордж!
Привіт! Нам було дуже нудно, і ми вирішили приїхати до тебе в гості. А ще ми зголодніли. В тебе є щось перекусити?
В мене нічого немає. Доведеться йти в магазин до пана Помідора. Зачекайте мене тут, я зараз швиденько до магазину. Привіт, пане Помідоре!
Привіт, привіт! Чим можу допомогти?
До мене в гості завітали Пеппа і Джордж, а в мене нічого немає. Вони зовсім неочікувано приїхали. Треба їх же чимось годувати.
Зрозумів, в мене є чудовий набір для ліплення. З ним ти зможеш приготувати все, що завгодно.
Чудово, давай мені його.
А морозиво твої гості полюбляють?
Вони обожнюють солодощі.
Тоді в мене для тебе ще дещо є. Повітряний пластилін та екструдер для приготування морозива.
Вау, я думаю, Пеппа і Джордж будуть у захваті. Беру. Скільки з мене?
З вас 200 гривень.
Пішли готувати. Пеппа, Джордж, я вже скупилася. Зараз будемо готувати.
Клас, а що ти купила?
Купила набір для ліплення. Давайте його відкривати.
Вау! А що тут є? Давайте подивимося.
Дивіться, скільки в мене тут кольорів. Пеппа, Джордж, назвіть мені їх усі.
Я назву кольори. Зелений, червоний, білий, коричневий, рожевий, помаранчевий, Світло-фіолетовий, темно-фіолетовий і жовтий.
Добре, а ці два кольори хто назве?
Я знаю кольори, я теж знаю. Це помаранчевий, це рожевий.
Молодці, Пеппа, Джордж. А ще в нас є формочки в наборі. Тут в нас є овочі, грибочки. Тут у нас теж овочі, морквина, полуничка, капуста. Тут в нас виноград, банан, лимон. А тут в нас ананас і якісь ягоди. Приготуємо грибний суп, щоб Пеппа і Джордж добре пообідали. Беремо формочку, коричневе тісто, ліпимо грибочок, а ножку зробимо білою. Ось такий у нас вийшов грибочок. Грибочки готові. Тепер моркву. Беремо помаранчевий. Ось така в нас вийшла морква. У нас є вже помита картопля. Тепер кладемо усе в каструлю і заливаємо водою. Ставимо на плиту. Доки вариться наш суп, зробимо морозиво. Пеппа, яке ти хочеш морозиво?
Я люблю полуничне морозиво. Зроби мені рожеве, рожеве хочу.
Добре. А ти, Джордж, яке ти хочеш морозиво?
А я хочу різнокольорове з бананом.
Вставляємо формочку.
Беремо рожевий колір. Пеппа хотіла рожеве морозиво з полуничкою. Кладемо рожевий пластилін ось сюди всередину.
Можна я допоможу?
Пеппа, став стаканчик і натискай. О, яке гарне морозиво в нас вийшло, Пеппа. Давай тепер його прикрашати.
Так, так.
Додамо магії і кладемо полуничку. Пеппа, твоє морозиво готове.
Ура! А коли його можна буде їсти?
Тільки після супу.
Ну, добре, добре.
Хто піде мішати супчик?
Я піду, я піду.
Молодець, Джордж. Тепер пішли, будемо тобі готувати морозиво. Джордж вже обрав кольори. Які ти обрав кольори? Ану, назви їх.
Блакитний, помаранчевий і жовтий.
Додамо трохи магії.
Я ж хотів з бананом, з бананом.
Точно, ти ж хотів з бананом. Зараз зробимо тобі банан. Ось і банан. Мабуть, наш супчик готовий.
Ми вже хочемо їсти. Смачно!
І мені смачно. Ми вже поїли, тепер хочемо десерт.
Які ви молодці! Все з'їли! Тепер десерт з бананом і твоє морозиво з полуничкою.
Ням-ням-ням-ням. Дуже смачно!
Ти також можеш приготувати їжу з пластиліну для своїх іграшок. Підписуйся на наш канал та дивися наші відео. Пока-пока!